English for Kids Online. Вітаю усіх на своєму каналі вивчення англійської мови за зошитами. І так, зошит до підручника Full Blast Plus, шостий клас. Сьогодні ми продовжуємо працювати за ним. Ми вже з вами розібрали нульовий модуль, так, повторення. Ну, а сьогодні буде модуль вже другий. Yeah, so that's me. І так, перший урок A, Lesson A, School. Працюємо з вами на сторіночках п'ять, шість нашого робочого зошита. І так, label the pictures as in the example. Підпишіть малюнки за прикладом. І так, one. Geography. two. Chemistry. Chemistry. Окей, зараз зроблю трошки більшим шрифт. three. Art, мистецтво. Four. History. Five. Physics. Mm-hmm. So six. Maths, математика. Uh, seven. P E. Eight. Biology. Yes, and the last one is I C T, or Computer Science, інформатика. Ставте відео на паузу у тих місцях, де вам це необхідно. Task two. Complete the sentences as in the example. We have art lessons in the art room. Ми маємо уроки мистецтва, малювання в відповідній кімнаті. Да? Так, we have chemistry lessons. Chemistry lessons in the science lab. Ми маємо уроки хімії, так, в лабораторії. Так, we have P E lessons in the gym. Фізкультура у спортзалі. We uh, have I C T lessons. Окей, ми маємо уроки інформатики в комп'ютерній кімнаті. We have, і ось тут тепер нам треба перерахувати. We have history, history, um, physics, physics, maths, and biology lessons in the classroom. Okay, well done.
Поставте відео на паузу. Okay, so three. Write your answer. What's your favorite subject and why? Який у вас улюблений предмет і чому? Ну, наприклад, my favorite, favorite, ой, вибачте. My favorite subject is art, is art because I like painting. Painting. Okay. Fill in the table with the information about your school. Четверте завдання, ну це лише ви можете написати. Ну, давайте спробуємо. Нехай буде там school seven, наприклад. А кількість вчителів у школі, нехай буде там thirty teachers, да? Number of students, кількість учнів, ну, for example, five hundred. Location, напишіть своє місто, де ви живете, так розумію. Classes time. Отже, коли ви починаєте навчатися, ну, нехай буде at half past eight till three p m, наприклад, да? До третьої години у вас уроки. Facilities, що у вас є в школі? Отут можна переписати, знову ж таки, всі facilities звідси. Art room, science lab, gym, computer room, classrooms, yes? Art room, gym, uh, science lab. Окей. Uh, computer lab, туди ж можна вписати. І subjects. Які у вас є предмети? Знову ж таки, ви пишіть свої предмети, які ви вивчаєте. Може це бути Ukrainian, да? Ukrainian literature, потім може бути foreign literature, іноземна література, history, так, biology, geography, це у вас все є. Task five. Let's write the verbs in brackets in the present simple tense. Напишемо, розкриємо, будь ласка, дужки, да, і поставимо дієслова в present simple. Я хочу наголосити на тому, що на цьому каналі є ще граматичний довідник до цього підручника Full Blast Plus, да, до якого ми зараз пишемо а, а, огляд, так, за робочим зошитом авторів Косован і Вітушинська. Так ось, на цьому каналі ви можете знайти плейлист, він так і називається Full Blast Plus шість Grammar. І в цьому плейлисті є повністю детальний огляд граматичного матеріалу, граматики з першого і вже майже там до останнього модуля. Тобто там всього двадцять чимось юнітів. Тобто до кожного модуля е, підручника, їх вісім, так, відноситься там по три-два теми, які йдуть у граматичному довіднику. Так от там є повністю тема утворення Present Simple, вживання Present Simple, заперечення питання Present Simple, коли ми використовуємо, навіщо. Тобто, будь ласка, щоб тут ми не дублювали цей матеріал, ви можете спокійно знайти на моєму каналі, цьому ж каналі English for Kids Online, добірку відеоуроків Full Blast Plus, шостий клас, Grammar. Ось, і подивитися перелік тих відео, які там є, ознайомитися з граматичним матеріалом. Це буде найперше відео. Окей. І так, she speaks uh, three languages. Вона розмовляє трьома мовами. My sister goes to school. Моя сестра ходить до школи. Ben plays hockey on Friday. Бен грає в хокей у, по п'ятницям. Alice and Rachel have lunch at eleven A M. Boys like to read books after school. Tony has a shower in the morning. Тоні приймає душ вранці. Будь ласка, ставте відео на паузу. Task B. Rewrite the sentences from five A in the negative and question forms. Нам треба поставити заперечення і питання до речень, які йдуть у нас у п'ятій вправі. Там, де стоїть мінус, це означає заперечення. Там, де стоїть знак питання, це означає питання. Отже, нам треба поставити питання до другого речення. Чи ходить твоя сестричка до школи? Або чи ходить моя сестричка до школи? Для цього нам потрібні do і does. Так, для сестрички does. Does my sister go to school? Чи ходить моя сестра до школи? Далі третє у нас заперечення. Бен не грає в хокей. Ben doesn't play hockey on Fridays. Так, далі четверте знак питання. А, отже, питання. Еліс і Рейчел – це множина. Отже, do Alice and Rachel have lunch at eleven A M? Чи мають вони обідати, да? Обід у одинадцятій годині ранку? Заперечення. Хлопці не люблять читати книжки після школи. Boys don't Like to read books after school. Tony has a shower in the morning. Чи має Тоні душ, приймає душ Тоні вранці? Tony, does Tony have a shower in the morning? Okay. Okay. Does Tony have a shower in the morning? Good. That's all. Наразі це все. Поставте відео на паузу, де вам потрібно, а я з вами прощаюся, тому що урок а, першого модуля That's Me, Lesson A, one A, School is over. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку, аби якось підтримати автора контенту. Goodbye, good luck!